Друзі, мир усім! Який секрет безсмертя від Бога? Сьогодні це дуже актуальна тема. Дуже просто. Біблія говорить, що нам потрібно ожити, воскреснути духовно, уже зараз бути воскреслими, як говорить апостол Павло. І він також говорить про те, що людина, яка живе в гріхах, вона є духовно мертвою, яка не виконує волю Божу. Як же ж нам стати духовно живими? Щоб стати духовно живими, нам треба знайти живих людей, живу церкву духовну, ось там, де ми зможемо народитись духовно. Ну і взагалі без церкви ми не можемо стати живими духовно, тому що церква – це живе тіло Ісуса Христа. Ісус Христос воскрес, і щоб ми могли воскреснути, нам треба приєднатись до Його тіла. Тільки тоді ми зможемо стати вічно живими в ньому, з Ним. Ось, тобто таємниця проста, ця таємниця називається церква, з якою нам треба з'єднатися, якій нам треба бути слухняними, яку нам потрібно цінувати. Будьте благословені, друзі.